Добрий день, третє липня, Полтавська область. Е, Ще персик Sugar Time не весь зібраний. І вже достигає в мене слідуючий сорт. Так, і слідуючий лісостеповий ранній. Це в мене давно цей сорт, під такою назвою я його придбав. І вже та років десять, мабуть, у мене є вже. От такі навіть гілки ламаються. Це в мене така паличка-виручалочка. Завжди з врожаєм і стабільний, стабільний врожай. Мається на увазі, що стійкий він до гнилей. Ось такий персик. У нього шкірочка легко знімається, жовтом'ясий, солодкий із кислинкою. Десь приблизно такий, як Red Haven. Тільки той ще абсолютно зелений, а це ранній Red Haven, можна так сказати. Значить, на ньому <clears throat> ворса є більше, ніж у Sugar Time. Ну, а на смак, можливо, трішки більше кислоти, я так думаю, якщо порівнювати. Ну, а так, а так усе в ньому добре. Запах хороший. Ну і головне, я ще раз повторюсь, що це стабільність. От нема такого, хіба що Red Haven. Це два сорти, які в мене завжди мене виручають. Одномірні плоди. Ну, розмір доволі непоганий, до двохсот грам. І ну, шкірочка, да. Шкірочку краще зняти. Ну, а так, а так персик класний. Лісостеповий ранній.